Переходити до кейсу, мабуть, будемо з нагадування, що за фабула справа була. Тобто у нас достатньо була класична і поширена ситуація. Фізична особа, громадянин України, податковий резидент України, там, якщо подивитися по реєстрам, особа-підприємець. Ну, тут не можна сперечатися зі статусом податкового резидента України. Створює собі класичну одноосібну естонську компанію. Всім привіт власникам естонських компаній. Ця естонська компанія створена була вже в момент наявності КІК-правил. Тобто тут треба віддати належно особі, що вона подала повідомлення про КІК, да, і вона, відповідно, в межах КІК-правил подавала КІК-звітність за два роки двадцять другого року, да, двадцять третього року, а створена компанія, от новачок, була в двадцять другому році. Відповідно, в двадцять четвертому році, восени, да, була проведена перевірка діяльності нерезидента, і виявлено, що у цього нерезидента є постійне представництво у формі органу управління через що? Бо була наявна інформація, що особа-власник, він же є одноосібним директором такої компанії, окрім нього нічого нема. Відповідно, якщо є ознака постійного представництва, є необхідність бути на обліку, якого нема, здравствуйте, штраф до нарахування. І по суду вже цей кейс пройшов дві інстанції. Достатньо свіже рішення, да, здається, квітневе рішення першої інстанції, липневе, от буквально на початку липня місяця апеляція. Обидва рішення на користь податкової служби. Донараховано штраф, відповідно, і тепер ми маємо справу з естонською торговою компанією, яка офіційно стає на обліку в податковій службі як нерезидент з постійним представництвом.